Привіт, друзі! Доброго дня, пані Наталя!
Доброго дня, малята! Доброго дня, Марійка і Тарасик. До нас у гості завітали три ведмеді. Вони попросили, щоб ми нагадали про те, що не треба без дозволу брати чужі речі. Тож слухайте казку «Три ведмеді».
Жила була в одному селі дівчинка на ім'я Марійка. Вона була дівчинка хороша, але, на жаль, не дуже чемна. Одного разу вона пішла до лісу. Гуляла, збирала квіти, бігала по галявинах, шукала ягоди та гриби, та й не помітила, як загубилася. Марійка довго блукала лісом, втомилася, зголодніла і нарешті побачила маленький будиночок. Увійшла всередину, там було дві кімнати. В першій вона побачила накритий до обіду стіл і три стільці. У центрі стояв найбільший стілець, поруч поменше, а потім зовсім маленький, з блакитною подушечкою. Вона спробувала їжу з усіх тарілок і посиділа на всіх стільцях, але їй сподобався маленький стільчик і їжа в маленькій блакитній тарілочці. Вона з'їла кашу з блакитної тарілочки. Каша була дуже смачна, але тарілочка вискользнула з її рук, впала на підлогу і розбилася. Марійка нахилилася до підлоги, щоб роздивитися її, та затріщав стульчик і розламався, адже він був маленький.